Ось уже двадцять років кожного дня люди йдуть до ікони «Призри на смирення» з вірою у допомогу Небесної Цариці. У храмі, де зберігається образ, ніколи не буває порожньо. Паломники, що приїхали здалеку, та кияни, що живуть або працюють поблизу. Кожен прагне бодай доторкнутися до святині. Ірина з Луганщини тут утретє.
Для меня это много значит. Я возлагаю на это, как сказать, большие надежды, что ли. У меня очень огромная просьба к этой иконе. И я думаю, что мне все поможет, и я просто уверена в этом, что все будет хорошо. Я преодолеваю большой путь, расстояние, приезжаю утром сюда, вот в обед и вечером уезжаю назад, только чтобы вот эти несколько минут здесь провести.
Слава про чудеса, явлені за молитвами до Богородиці перед цим святим образом, шириться далеко за межі України.
Я пришел от Сербии, а был несколько раз раньше и Украине, и России, хотел еще посетить этот монастырь, прикладывать эти святые иконы, помолиться за мою семью, помолиться за мою страну.
Отець Іоанн приїхав зі Словаччини разом зі своєю паствою. Кажуть, давно мріяли вклонитися київським святиням, а передусім образу Божої Матері «Призри на смирення».
Від них йде чудеса. Хто приходить к ним з вірою, і з любов'ю, і з покорою, я думаю, що мусить відчувати щось, бо при кожній іконі мороз іде по вас, як бачите, що люди приходять к нам, оставляють там всі свої некоторі вещі з вдячності, що отримали уздравлення, що вони могли бути здорові, що ця ікона їм щось дала.
Щодня братія обителі підносить молитви перед чудотворним образом. Багато хто з богомольців приходить не з проханням, а й з вдячністю за явлену допомогу.
Очень часто приходят благодарственные письма о, с адресами, с телефонами, все как положено, о том или другом происшедшем чуде с человеком.
Владика Даміан, намісник Введенської обителі, де зберігається цей дивний образ, чудово пам'ятає той день, коли вперше помітили відбиток на склі. Спочатку не повірили у диво і навіть злякалися. Запрошували фахівців, які так і не дали наукового пояснення та визнали, що відбиток на склі є нерукотворним. Відтоді допомога Божої Матері явно відчувається в усьому. З відкритим серцем торкаючись до чудотворної ікони, обов'язково відчуєш тепло та ласку, якою обіймає усіх людей Цариця Небесна. А першого серпня, якраз у день двадцятої річниці явлення чуда, образу вклонився предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир.